Великою політикою Катажина Плачкова досі абсолютно не цікавилась. Але саме через велику політику справи у кучерки цього року кепські. У Карлових Варах пік сезону. Взагалі-то конячки Фіна і Лора мали би у цей час приносити їй чималий прибуток. Але цього року місто немов вимерло, нарікає Катажина. Каже, такими порожніми Карлові Вари ще не бачила.
Ne, dřív to bylo lepší.
Раніше все було набагато краще, а зараз – жах.
Klientela žádná.
Росіяни вже не їдуть, або їм не дають візи, або навіть не знаю, що сталося.
Rusové nedostávají víza, nevím, co se stalo, proč.
Цей чеський курорт вважається найзахіднішим містом Росії. Любов росіян до Карлових Вар бере початок ще з часів Петра Першого. тисяча сімсот одинадцятого року він тут оздоровлювався. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року росіяни інвестували у занепале місто мільйони, зробили з нього перлину. Сто тисяч туристів щороку приїздили з Росії на оздоровлення, за послугами стоматолога, просто на відпочинок. Але тепер російська зірка у Карлових Варах закотилася за небосхил, констатують у міськраді.
Že nejsou jenom ta lázeňská část a dvoří. Rusové obecně v České republice měli poměrně špatnou pověst po roce šedesát osm, že jo, kdy jsme v rámci ještě toho východního bloku byli obsazeni sovětskou armádou, proběhla tady ta normalizace a tak dále, takže spousta lidí v podstatě Rusy nemusí do dneška.
Росіяни у Чехії з шістдесят восьмого року мають поганий імідж після того, як вони ввели танки під час Празької весни. Багато людей терпіти не могли росіян. У нас це не відчувалося, але з початком української кризи росіяни стали боятися, що чехи знову будуть упереджено до них ставитися.
A někteří z těch turistů, kteří tohleto mají nějak v paměti, tak se obávali, jestli náhodou se ty špatné nálady nevrací.
Росіяни, які все ж таки не побоялися приїхати, у захваті від гостинності чехів. Але факт залишається фактом. Росіяни вже не так активно їздять в Європу. Чимало помешкань у Карлових Варах навіть виставлені на продаж. Віктор з Сибірського Томська приїхав попри все.
Я считаю, вот международная обстановка, когда в России с Украиной такие политические передряги, многие во всяком случае боятся выехать за границу, хотя сейчас вроде нормализуется все, вот с германским канцлером Путин встречался, вроде бы нашли общий язык, прекратить пока там все.
Я вважаю, що з огляду на міжнародне становище через конфлікт України і Росії багато хто боїться їхати за кордон. Хоча зараз ніби нормалізується все, Путін зустрічався з Меркель і нібито знайшли спільну мову, що треба припинити там поки все.
Это дно.
Кучерці Катажині через ці страхи росіян тепер немає кого катати. А розкішні крамниці, повз які вона проїжджає, залишились майже без покупців. Зазвичай у цю пору центром міста не проїхати. Зазвичай сезон тут починається у травні, розповідає Катажина.
Sezona začíná v květnu, končí v říjnu a vypadá to tady jak na podzim.
До жовтня місто має бути забите туристами, але вже нині все виглядає немов пізньої осені. Власник готелю «Санкт-Петербург» Леонід Калинка нарікає, що кількість гостей у нього скоротилася удвічі. Українець звинувачує у всьому політиків.
Отсюда я не, не думаю, что это конфликт русских против украинцев, это конфликт политический.
Якщо дивитися звідси, то це не конфлікт росіян проти українців, це конфлікт політичний.
Это политики воюют, делят, а просто страдает народ.
Політики воюють і ділять, а страждає народ.
Мы люди, нормальные люди, украинцы, русские всегда дружили и нормальные люди.
Ми, нормальні люди, українці і росіяни, завжди дружили і будемо дружити. Гадаю, це штучно створений політиками конфлікт.
А это просто, я, по моему мнению, искусственно созданный конфликт политиками.
До українсько-російського кордону звідси дві тисячі триста кілометрів. Але до Карлових Вар конфлікт виявився значно ближчим. Дехто тут навіть жартує, нехай би політики зустрілися на їхньому курорті і домовилися про все. Тутешня тепла мінеральна вода, мовляв, добре заспокоює. Як розв'язати конфлікт на сході України, кучерка Катажина не знає. На політиці вона не розуміється, лише на конях. Часом тут починають згадувати, що Карлові Вари колись були німецьким курортом. Може, замість росіян сюди знову стануть їздити німці, сподіваються місцеві. Рубль чи євро – байдуже, вони покатають за будь-яку валюту.